Сьогодні у нас є соціальні сети, по яким ми з вами сьогодні спілкуємося. І в соціальних сетях все більше і більше обороти набирають коучі, блогери, учителя, які з кожних просторів віщають о том, що вони допоможуть нам з нашою фінансовою грамотністю, з нашою сім'єю, з дієтою, со здоров'ям, з усім. І многих таких людей, які красиво говорять, ми прислухаємося до них, делаем то, що вони нам советують, но почему-то не получается того результату, про який вони казали. А потому что большинство таких учителей — це просто люди, які балаболи, ті, хто много ляпають язиком. Но ведь Бог нас предупреждал ще дві тисячі лет назад, що слухать надо тих людей, у яких результат жизни показує то, що вони говорять, являється правдой. То есть не каждый человек, який красиво говорить языком, може нас чему-то научить. Ученик не может быть выше учителя. Если у человека тридцать пять разводов, і він каже: "Я научу тебе семейной жизни", то це все вранье. Нам потрібно слухати тих людей, результат жизни яких підтверждає їхні слова. І якщо ми слухаємо чоловіка, який, ну, розказав якусь там теорію свою, як правильно, не знаю, там жарить биточки, і нічого не вийшло у мене. Ну ладно, нічого страшного, жалко, конечно, м'ясо викинемо, но ніхто не помер. А якщо слухати того чоловіка, який називається священником, но при цьому веде душу просто в ад, искажає Писання. О, це вже серйозно. Вот тут надо внимательно выбирать учителя в духовной сфере. Если мы слухаем учителей там в якихось сферах, им где-то налажали, обидно, конечно, но не смертельно. А если слухать священника, який веде душу в ад, це вже очень страшно. Поэтому слухать надо тих священников, які своей жизнью показують святость, через них строится церковь, вони не відходять від Слова Божого ні вправо, ні вліво.